Зараз розкажу, як робити звіт за місяць по-іншому. Є ось у нас сайт, як ми туди викидаємо програмне забезпечення, є програма «Звіт за місяць». Ви заходите сюди, натискаєте «Звіт за місяць», натискаєте «Завантажити», «Завантажити». Програма завантажується. Вона займає 80 МБ, тому придеться підождати. Все одно завантажити. Програма завантажується. Зачекаємо, поки вона завантажиться. Програма завантажила. Запускаємо цю програму. Зараз чекаємо, поки вона запуститься. Вона доволі таки об'ємна, тому запускається довше. Плюс у мене йде запис, тому воно довго. Так, два рази клікнув. Ось програма запустилася. Вводимо своє прізвище, ініціали. Вибираю місяць, за який звіт. Я вибираю місяць, там, що там було? Вересень, да? Вересень вибираю. Обрати файли. Тобто <clears throat> оці файли нашого розкладу. Ви просто їх завантажуєте. Перший, другий, третій, четвертий, хоч всі тижні завантажте, неважливо. Головне, щоб всі були тижні за цей місяць, який ви вибираєте. Наприклад, я обрав вересень, уже всі дані за вересень, навіть кусочок, бачите, ось 3-10 жовтня взяв. Відкриваю ці всі файли, виділяю, відкрить. Натискаю «Створити звіт» і можу піти взяти чайку. І сидю, чекаю, поки він створиться. Програма по факту вибирає всі ваші уроки по шаблону. І вона їх зараз вибере, пофасує і створить звіт. Ну, прийдеться почекати. Ось, дивіться, програма запитує, куди зберегти. Я збережу його на робочий стіл, навіть ім'я приписує. Ну, у мене таке ім'я є, зараз я видалю. Так, дивіться, навіть на робочий стіл, ім'я ось вашим прізвищем і місяцем сохраняю. Чекаю, поки збереже. Так, пише, що все збережено. Ось мій файл. Ось дивіться. Програму можна закривати. І ось звіт готовий. Тобто його тільки що не було, а тепер він є. Ось звіт. Все автоматично вибрано. Тут в мене силочки немає, то що хтось її удалив у мене, зайшов і удалив мені оцю тему заняття. Я її тоді вручну доставляв. Так що будьте уважні, щоб не видаляти чужий матеріал. От звіт готовий. Гортаю, гортаю, ну, щоб сидіти, не вибирати його, а вже все. От пише синхронний, скільки асинхронних, якщо ви ставили асинхрон, викладач, все. Звіт готовий, можете прикріпляти і здавати його.